Дивіться, який снігопад випав у Львові. 10 квітня. <laughs> 10 квітня снігу давно не було. Квіт всипаний снігом. Це не одне квітуче дерево так засипало сніжком. Це вулиця Творча. Поруч Чигиринська. Чигиринська йде впоперек. Далі вулиця Богдана Хмельницького. Цього року така весна, що січень-лютий було тепло. <laughs> А як тільки настав квітень, зразу пішли сніги. А, ти тут форзиція засипана снігом. А то ви пам'ятаєте, все вже квітло. І тут несподівано пішов сніжок. А ще квіти посипало снігом. Сьогодні у нас не просто не туристичний Львів. У нас ще й такі закапелки. Ну, а окрім закапелків, дивимося, як черговий раз Львів засипало снігом. Слизько. Щоб подивитись, бачите, під ногами. Під ногами дуже слизько. Слизько і морозець. І рипить під ногами. Хто жив колись в цьому районі, пишіть відгуки, <laughs> пишіть спогади. Це район вулиці Богдана Хмельницького. Ну, точніше, тут 90%, які бачите в кадрі, <clears throat> не вважається Богдана Хмельницького. Решта, можливо, Чигиринська. <clears throat> Тут квітуче дерево засипане снігом. Та, хочу нагадати, що в нас є дуже-дуже багато вулиць з нетуристичної частини Львова. Кому цікаво, переглядайте. Личаківську недавно зробили зелену, Замарстинівську, Хмельницьку, Городоцьку. О, тут теж. Бачите, як дерево присипало снігом, а я хочу нагадати, що це 10 квітня. А та лича вже навіть і від світла. Так, напевно, квіточки бджіл і не побачили. Присипало їх снігом. А, зверніть увагу, як хмарки швидко біжать, це означає, що вітер сильний. А автомобілі теж засипало снігом. Ну, бачите, є у Львові такі райони. Бо всі звикли площа ринок, площа ринок. Львів він різний. От він Львів, засипаний снігом. Це, до речі, траса на Київ. Вулиця Богдана Хмельницького. А, і ще сніг. І ще дерева засипані снігом. Таке 10 квітня. <laughs> Зато буде що згадати. Побачите, вже в неділю буде 18, з понеділка 20. Йде потепління. Це, так можна сказати, останній подих зими. А це вже точно. Останній, найостанніший подих зими з того, що може бути.
Ні, цього року ще буде зима. Якщо ви думаєте, що цього року зими більше не буде, то в грудні буде зима, ще цілий грудень зими. Вулиця Богдана Хмельницького. Райдуга. А, тут теж квітучі дерева. Праворуч велодоріжка, тут, до речі, зробили дуже гарну велодоріжку. Ліворуч. Стежка для прогулянок людей, а не велосипедистів. Скейт-майданчик. Ну, от, будь ласка, ще сніг. Сніг і квітучі дерева. Квітучі дерева і сніг. У нас є відео з цього райончику, так, і цієї вулиці ми ходили, в цьому місці ходили, тому кому цікаво, находьте, переглядайте, я маю на увазі, що довше відео. Туди епіцентр, вулиця Богдана Хмельницького, там далі йде аж до Високого замку. Вітер, сильний вітер. Далі торговий центр ВАМ. А прямо перетне це все вулиця Грінченка. І зразу за переходом, тут підземний перехід з того боку, де вулиця Грінченка, там буде будинок, який називають Велика Китайська стіна. Пишіть коментарі, чи хотіли б ви більше бачити відео з таких нетуристичних районів Львова. Тобто не тільки площу ринок околиці, а на такі місцинки. Ліворуч вулиця Творча, та праворуч теж Творча, просто ту частину Творчої там мало хто знає, що вулиця Творча. А бачимо тут далі знов форзиція квітне. Форзицію теж засипало снігом, так як має бути.
Туди далі колись був ринок Галицьке перехрестя. <laughs> Зараз вже ринку нема, звичайно. Зараз вже багато яких ринків нема. О, станція прибирання за собаками. Я за цією новобудовою, там внизу АТБ. Видно, до речі, цей будинок, що я вам казав, китайська стіна. А тут торговий центр вам. Ліворуч колись була пошта, зараз магазин близенько. Я сам в шоці, як все міняється. Що вам сказати, я сам в шоці. А, йдемо через підземний перехід. А, зупинка автобусів. Да, от якраз власне добре видно китайську стіну. Акуратно треба йти, слизько. Падав сніг. Під ногами слизько. Звичайно, що в переході весь бізнес давно здох. Ще пам'ятаю, ці всі магазинчики тут працювали. А різні були часи. А, і виходимо на інший бік. А, туди далі китайська стіна. Повернемо, підемо ліворуч трошки. Вулицею Грінченка. Тут ринок далі. І теж трошки далі така потужна зупинка маршруток. В основному всі сідають на маршрутки саме тут. Я мене мешканці цього району або там ліворуч, де ми вам показували зупиночку, або тут праворуч. Прямо, точніше.
А, і тут теж дерева засипані снігом.